Що допомагає тобі справлятися з тривогою?
В першу чергу люди, які мене підтримують, ну, які, до яких можу звернутися, книги.
Угу.
Я дуже часто читаю в книгах речі, які мене надихають, над якими я думаю, і це допомагає мені просто так позитивно займатися такою рефлексією. І, напевно, Бог, тому що Бог – це, ну, не просто таке щось далеке трансцендентне, це, ну, для мене така основа людського буття, до якої ти звертаєшся, ну, як опору твого існування.
Угу. Дякую. Автор, якого важливо прочитати.
Ой, тут насправді багато. Ти, ти більш з різних сфер, там економіка, історія, політика.
Після відповіді про...
Ну, і, і я, я думав, про що таке питання може бути. Думав, кого назвати. Я назву двох людей, от, двох рекомендую. Перший – це Юзеф Тішнер, це католицький священник, філософ, персоналіст.
Угу.
Будь-яку, яку, будь-яку книгу, яку ви його знаєте, я вам рекомендую. А і друге – це книга «Мужність бути» Пауля Тіліха. От в плані екзистенційної психології, екзистенційної філософії, це, це просто книга потужна, ну прям, ну.
Вау.
От я рекомендую.
Дякую. Я обожнюю це питання, тому що кожен раз я дізнаюсь про книги. Я думаю, що я багато читаю, але я кожен раз дізнаюсь про нові класні книги і авторів.